З дому, о, і забирають жінки від діток, і мені там грозило, як казали, нам найменше два роки. Але ви знаєте, коли перед тим ми молилися, Бог покладає, що там є неправда, є правда, і тої правди треба шукати. Знаєте, що я хочу сказати? Тоді брат Славік, там брат Роман, є тут брат Міша Бабчук, який також працював в тому всьому. Знаєте, вони поклали себе в жертву йти перед власті, якому угрожали, залишиш себе і свою жінку, і дітей. А він все-таки шукав тої правди. І ви знаєте, і та правда за місяць мене назад повернули. Ті тяжкі часи, що було неможливо, мене назад повернули до жінки, до дітей. Тому то любі брати і сестри. Знаєте, я не хочу хвалити, ви знаєте, в житті буває всяко. Чи саме можемо щось одне одному могли сказати якесь, може, остро, чи якесь тяжке слово. Сьогодні щось сказали, завтра примирилися, чи як, розумієте, то є життя, то є життя. Але, знаєте, я вдячний Богові за те, що ми мали попередників і ми мали за ким іти. Навіть як ми їхали в цю дорогу, в цю країну, Господь свідчив там других братів, наших старших братів, котрі вони йшли попереду, а ми йшли за ними. Знаєте, і так воно сталося. Я собі згадую, і це не стало батька, один брат, другий брат. Ми не знаємо, кому коли, так як призначено, хтось довше, хтось скоріше, але нехай би ми всі були із нашим Господом. Я вдячний також всім вам, і нехай Господь всіх вас благословить. Амінь.
А зараз встанемо, браті і сестри, і будемо співати пісню. Під час пісні, будь ласка, поспішно проходьте для мовчання. І крісла теж, будь ласка, посередині складіть їх для того, щоб був більше свобідний прохід.
Ми ще заспіваємо двісті двадцять сьомий номер «Нас далеко вже видно той край». двісті двадцять сім.
Слава Богу.
І думка вся моя, все ближче край, вже скоро буду я у рідній стороні, все ближче рідний край, все ближче край, минають мої дні, все ближче край, до Господа я йду, все ближче край, там чуть святих пісні, і я туди прийду, все ближче рідний край, все ближче край, скінчу я шлях земний, все ближче край, і горе все скінчу, все ближче край, від суму і плачу, іду я в край святий, все ближче рідний край, все ближче край, від суму і плачу, іду я в край святий, все ближче рідний край, все ближче край.
Ще браття двісті двадцять сьомий номер. Я
І Чекай, це моя жінка. То моя жінка сиділа. Ну, побили, ну побили вас. Ти за кого заміж? Вона фотографує, то вона показує. То жінка сиділа, а?
Стрійко Микола хоче побачити, хоче йому висфотографувати.
Що?
Так? Сфотографірую, я думаю, що він
Чекай, чекай, я е, включив FaceTime, то жінка сиділа відео.
Ага.
То я ще сфотографуємося.
Микола,
Чекай, чекай, дивіться. Ну, ну, що, а ти де вдома? Ні, знімай, знімай багато.
Сьогодні двадцять дев'яте травня шістнадцятого року, похорон у Славіка Напори.
Слава Богу, знімаю, брат, для історії.
Слава Богу! Для історії, так. Я вам вишлю.
Міша, Степан хоче на YouTube.
Та то най... Погладь його по голові. Це представники похоронного бюро. Це машина, якою повезуть Славіка до місця мовчання, як у нас кажуть, на цвинтар. Ну, це сьогодні всі, всі люди, які знайомі прийшли Славіка похорон. Велика кількість машин навколо будинку і на вулиці.
Всі старин.